Одне з перших місць серед найважливіших в акушерстві займає невиношування вагітності. Від 15 до 27% усіх вагітних стикаються із цією проблемою. З кожним роком, кажуть в міському пологовому будинку, кількість таких жінок зростає. Причини різні, серед них спосіб життя. Спільниками викидня є алкоголь, тютюнопаління, вживання наркотиків та зловживання кавою. Однак вагомим є фактор генетичний та інфекційний.
Причина генетичних порушень плоду – це є, так як би мовити, природній відбір, позбавлення від нежиттєздатного слабкого потомства. Велике значення мають і захворювання, які передаються статевим шляхом, такі як токсоплазмоз, трихомоніаз, хламідіоз, герпетична цитомегаловірусна інфекція. Тому, плануючи вагітність, подружжю варто пройти обстеження на дані захворювання.
Крім того, наголошують лікарі, навіть абсолютно здорові вагітні стикаються із проблемою невиношування через власну необережність. Адже жінки забувають, що делікатний стан вимагає відповідного відношення до нього. Тому стресові ситуації чи фізичні навантаження можуть обійтися надто дорогою ціною. Майбутнім матерям, які вже потрапили на лікарняне ліжко, найголовніше створити атмосферу повного спокою. Тому відділення акушерської патології та невиношування вагітності повністю відмежоване від інших. Однак лікарняна терапія не панацея від викиднів, тож при виписці чіткі рекомендації.
При виписці ми рекомендуємо першим чином – це є дієта, потім режим відпочинку і роботи і в домашній обстановці, і на роботі, якщо жінка працює. Обов'язково просимо жінку статевий спокій, щоб був обов'язково, бажано навіть до кінця вагітності. Просимо жінку, щоб вона повноцінно гарно харчувалася.
І ще одна супутня проблема. Лікарі констатують, 90% жінок, які зіткнулися з проблемою невиношування, піддаються глибокій депресії. Єдину втіху вони бачать у наступній вагітності. Однак фахівці наголошують, в такому випадку планувати малюка потрібно щонайменше через півроку, а то й рік після викидня. Саме стільки часу потрібно для відновлення організму як психологічного, так і фізичного.